Всім привіт! Мене звати Аліна, я дуже рада вас бачити на цьому каналі. Ми з вами сьогодні спробуємо так коротко і по фактам роз'яснити питання нашого відео і для чого ми з вами сьогодні тут зібралися. <laughs> Я трошки, трошки представлюсь, я Аліна, психологиня і викладачка з йоги. Дуже обожнюю поєднувати ці дві діяльності і створювати з цього дійсно максимально комплексну і цілісну роботу із внутрішнім нашим станом, і не тільки, а й з нашим тілом. І за рахунок цього змінювати свої дії, реакції, сприйняття і, відповідно, змінювати свою реальність. А тема нашого сьогоднішнього відео – це така ситуація, такий звичний шаблон певної поведінки, коли ми постійно відкладаємо всі свої бажання, всі свої мрії на колись там потім, воно просто відкладається, забувається, і через це не виходить втілити все бажане в реальність, не виходить жити те життя, яке дійсно хочеться, тому що воно завжди десь там потім, але не зараз. Як перестати блокувати себе, свої справжні бажання і не погоджуватись на менше, не погоджуватись на те, що нам кажуть зовні, а проявити, обрати себе і свої справжні бажання, свої справжні імпульси, які з'являються всередині нас, не давати їм застоюватись постійно всередині. Тому що коли ми ігноруємо свої бажання, вони всередині нас, знаєте, от як якесь молоко, яке стоїть на столі дуже довго, воно скисає, і воно оце всередині нас, оці всі нереалізовані бажання, вони просто таким вантажем постійно за нами прямують у будь-які справи. Я хочу розділити на три такі важливі пункти. Чому все-таки не виходить реалізувати бажане? Перше, це насправді таке найлегше, найбільш швидке, тому що воно не лежить десь глибоко всередині нас. Перше, це просто коли бажання, воно не конкретне, коли немає дійсної конкретики того, умовно, хочу сильне тіло, але не займаюся спортом взагалі і відчуваю тіло слабким. Але окей, а сильне тіло для мене це яке тіло, як воно буде себе почувати, да? Як ми це відчуємо на собі, що тіло моє зараз дійсно сильне, да? Що воно рухливе, воно мобільне, чи, я не знаю, ми можемо там пробігти певну відстань без зупинки. У кожного це індивідуальне відчуття, і з нього потрібно починати. Наприклад, я хочу Багато клієнтів, але для чого мені мати багато клієнтів? Ну так, да, по-чесному. У нас просто таке розсіяне бажання, мрія, та вона така розсіяна, не конкретна, і за рахунок цього вона дуже далеко, тому що ми не розуміємо, що саме ми хочемо, відповідно, немає розуміння, як до цього взагалі прийти. І тут достатньо однієї-двох консультацій, в ході яких можна для себе прояснити це питання і вже отримати і почати рухатись, да, в сторону того, чого ми бажаємо. Але сьогодні більше відео не про це, ми поговоримо про більш серйозне питання. Друге. Також часто ми відкладаємо бажання, коли воно насправді не є істинно нашим, або ж коли воно, да, із бажанням це довести, підвисити свою значимість в очах когось, довести, я не знаю, батькам свою значимість, свою красу, свій розум і так далі. Да, коли це бажання не з істинного нашого внутрішнього такого поклику, а коли з мінусу, да, такого, я хочу їм довести, я хочу, щоб вони знали, щоб вони побачили і так далі, то це, ну, також можна казати про те, що це бажання не є істинно нашим, воно рухається з певної нашої травматики. І тут вже ми не кажемо взагалі, не розмовляємо взагалі про ці бажання, а дивимося, та, що за ними стоїть, що глибше, і ці бажання 90% виявляться не справжніми нашими бажаннями. І третє, про що ми зараз будемо говорити, це коли бажання дійсно наше, коли ми дійсно цього хочемо, ми постійно про це там думаємо, або ж там, я не знаю, воно просто сидить якось всередині на такому інтуїтивному більш рівні. І це таке внутрішня неготовність отримати це через певні наші програми, які сидять всередині нас і нами керують. Зазвичай вони не усвідомлені і рухають нами, знаєте, як такими маріонетками трошки. Це страх бути видимою. Тому що часто, да, коли у нас якесь є бажання, вони пов'язані з чимось, де нам потрібно проявити, де нам потрібно заявити про себе, заявити про те, що ми тут є, що ми щось там робимо, ми продаємо, ми чогось хочемо і так далі. А нам страшно себе проявляти, страшно бути видимими, тому що ми в цьому середовищі будемо відчувати себе максимально незахищено, розгублено. І це для нас буде максимально некомфортна ситуація, тому що ми не вміємо витримувати якусь певну увагу на собі. І одразу тут влазять ось ці всі якісь програми, я гірше за інших, мої бажання там дивні, я Якщо я помилюсь, то мене засудять, мене не будуть любити, від мене відмовляться і так далі. І коли ми оці програми починаємо відчувати на новому рівні, коли умовно, да, багато людей на нас дивиться, ми зовсім по-іншому відчуваємо цей страх сорому, страх помилки і страх якось проявлятись. Тому що ми не вміємо витримувати критику, засудження інших. Ну, засудження воно може бути, тому що це не щось, що знаходиться у нас в нашому контролі. Так? В нашому контролі знаходиться, поки ми це бажання не втілюємо, тому що воно тільки в нас, ми його знаємо, воно ніяк ніде тут не проявляється і все. Але коли ми починаємо якось щось там робити, то ми вже не можемо контролювати повністю все, що нас оточує, ми не можемо контролювати реакцію інших людей. І це лякає. Але тут ми вже рухаємось, да, від дослідження свого прийняття, своєї внутрішньої опорності, та якщо мене засудять, якщо мене не зрозуміють, якщо мене не вийде і так далі. І це побачать всі інші, як я себе підтримую. Я залишусь все одно на своєму боці. Це по-перше, я завжди буду за себе. І коли я знаю, що я за себе, мені вже не так страшно помилитись, мені вже не так страшно бути засудженою, бути якоюсь дивною в очах інших і так далі. Бо в мене все одно є я. І я сама по собі не стану від цього гірше. Та і тут важливо досліджувати оце відчуття сорому, коли нам соромно за якісь свої прояви, коли нам соромно казати, хто ми є насправді. І саме ці відчуття, саме ці наші справжні прояви, за які нам соромно, можуть нас дуже сильно стримувати ніби в такій клітці. Йдемо далі. Страх відповідальності теж така дуже поширена ситуація, коли ми не хочемо брати на себе відповідальність. Особливо часто це зустрічається, якщо ви часто просите прийняти рішення інших людей за вас, коли ви постійно радитесь по 300 разів з усіма, що прийняти якесь рішення. Це бажання, знову ж таки, контролювати все і навколо, тому що поки я думаю, я намагаюся, по-перше, проконтролювати можливий варіант розвитку подій, якщо я оберу щось із цього, я намагаюся це все проконтролювати. Поки я це обираю, я ще немов контролюю ситуацію. Але коли я вже щось одне оберу, то перше, я вже не можу все контролювати, тому що да, я все одно не знаю всіх форс-мажорів, умовно, які можуть статися. Світ не крутиться навколо мене, так? І друге, це я можу помилитись, і тоді, знову ж таки, вискочить ця внутрішня ворожість до себе, внутрішній критик, який почне засуджувати разом із іншими людьми, якщо вони раптом, не дай Бог, будуть. Але ми завжди за себе. Дисципліна – це якраз таки і є свобода. Відповідальність – це і є свобода. Без цих двох важливих навичок неможливо бути дійсно вільною людиною, дійсно Стояти за кермом, да, свого життя. І ні, твої прояви, вони не якісь дивні. Ти заслуговуєш мати те, чого ти справді бажаєш, і проявлятись просто такою, якою ти є. І ти вже така гідна, цінна і достатня. Таким чином ми плавно переходимо до наступного етапу. Відчуття, що я недостатня. Коли я бажаю чогось, але всередині мене сидить оце відчуття, що я ще не то, я ще недостатня, щоб бути в цьому середовищі, щоб бути такою, а ми теж будемо себе внутрішньо просто блокувати і закривати всі можливі двері. То, знаєте, буде доречно ця фраза, що для того, щоб увійти у нове життя, у новий етап, потрібно стати саме тою, яка готова увійти в цей новий етап. Як зрозуміти, чи є насправді зараз це відчуття недостатньості? Спробуйте, по-перше, трошечки більш уконкретнити, да, те, чого ви бажаєте, і уявити, ніби ви це вже маєте. Тут важливо прям реально розслабитись, не намагатись, знову ж таки, все контролювати, розслабити тіло і трошки зануритись у свої відчуття. Заплющити очі, розслабитись, уявити, от прям візуалізовувати собі, ніби ви проживаєте вже все те, чого ви бажаєте. І подивитись, а як я себе буду відчувати тоді. Якщо у мене десь в тілі стискається, особливо це стискається плечі, хочеться якось зменшитись, знаєте, то є, значить, точно оце відчуття та недостатність. Знаєте, це таке певне невміння витримувати справжність, в якій ми живемо. Ми не можемо контролювати все, помилки, вони можуть бути в нашому житті, і щось може відбуватись не за нашим планом. І коли ми відчуваємо себе недостатніми, коли ми не за себе, а проти себе, коли дуже сильна критика до себе, то всі оці ось моменти, коли щось не виходить, щось іде не за планом, вони стають для нас дуже травмуючими. Вони прям вибивають нас з колії. Тому що для нас це стає певним ніби підтвердженням. Ага, у мене не вийшло, значить точно недостатньо, у мене не вийшло, значить я така-то, у мене не вийшло, тому що там я гірше. Включається прямо такий от круговорот думок, який нас просто захоплює і забирає дуже багато ресурсу. Але коли ми знаємо свою природу, коли ми знаємо себе, коли ми за себе, то ми готові спокійно витримувати це. Так, фрустрація може бути, це нормально, але вона не займає в нас дуже багато часу, ресурсу, і ми не переходимо на себе як на особистість, так? Ми просто проживаємо це, даємо цьому бути, але підтримуємо себе і йдемо далі. Це зовсім різні ставлення до проживання цього. І останнє, Дуже поширене, те, що я зараз бачу, особливо в епоху соцмереж, особливо в епоху швидких результатів, оцих дофамінових гойдалок. Це така певна інфантильна позиція, коли ми хочемо, щоб все до нас прийшло швидко, одразу, і ми сильно нічого в цьому і не робили. <laughs> Знаєте, така позиція, вона пов'язана із відповідальністю також, тому що ці позиції, такі дитячі, да, неможливо взяти на себе відповідальність. І страх приймати рішення, щось робити, стикатися з невдачами і реальністю цього життя. Але ми хочемо просто і чекаємо, поки ж воно до нас прийде. По-перше, ми можемо не сильно щось дійсно робити для того, щоб це отримати. Да, тобто наша віддача, вона не пропорційна нашим бажанням, які ми хочемо отримати. Дитина, да, вона ще не має цього ресурсу, щоб дійсно ділитися з цим світом, нести йому користь. Але в дорослому світі, щоб дійсно щось отримувати, щоб дійсно реалізовувати бажання, треба спочатку присвятити себе цьому, присвятити свій час цьому, якось щось зробити. І коли часто ми всюди бачимо швидкі ці результати, досягнення і все таке, нам хочеться, щоб у нас теж все так одразу і швидко і вийшло. А воно так швидко не виходить. У нас втрачається, знаєте, оцей наш перший запал, і все. І ми згасаємо і завалюємось в таку яму прокрастинації, порівняння і просто відкладання всіх своїх бажань, які в нас всередині сидять. Не боятися оцього самого шляху і навчитись отримувати насолоду від нього, насолоджуватись цим шляхом. Отак от. Це такі основні позиції, через які нам важко втілювати свої бажання в реальність, робити те, що ми справді, справді хочемо, і просто залишатись в такій підвішеному такому стані. І що тут робити? Це перше, повертати довіру до себе, повертати свою цінність, повертати відчуття того, що моє бажання, загалом мої бажання, вони значимі, вони важливі і вони більші за якусь там помилку на шляху до реалізації, вони більші за якесь засудження незрозумілої людини на шляху до цієї реалізації. Взяти відповідальність за своє життя, що життя в мене одне. І крім мене, мені ніхто не прийде і не зробить те, чого я хочу. Якщо у вас вже тут з'являються сумніви, я вас запрошую до себе на безкоштовну першу зустріч, де ми з вами детальніше розберемось, та, що за цим стоїть, трошечки подосліджуємо це. І якщо вас це зацікавить, ми з вами можемо піти далі, але знову ж таки за вашим бажанням. Я вам деталі залишаю під відео. Буду рада бачити саме тебе на цій зустрічі.
Обіймаю. У наступному відео я розповім дуже важливу інформацію про те, що відбувається, якщо ви систематично відкладаєте свої бажання, якщо ви їх не реалізовуєте. Тому що це не має такий, знаєте, короткотривалий ефект, ну я це бажання відклала і все. А коли це ваш певний спосіб життя, коли ви прокрастинуєте, відкладаєте і так далі, це має дуже такі значні наслідки на нашому житті потім загалом. І у наступному відео, яке вийде буквально через пару днів після цього, можливо, воно вже вийшло, коли ви його дивитесь, я поділюсь, що відбувається внаслідок цього і що з цим робити.